Наприкінці вересня Діана та Артем Михайлець мали поїхати на чемпіонат України з карате-до, яким діти займаються більше двох з половиною років. Але вчинили так, що здивували знайомих і викликали гордість у батьків та педагогів. Всі кошти, що мали бути витрачені на поїздку до Києва, вони пожертвували на операцію бійцеві АТО.
Это моя страна, я тут родилась, живу и буду жить. И как-то, ну, хочется хоть немножко внести, чтобы было лучше все. Мы не поехали на соревнования, а дали эти деньги в АТО. Конечно, не жалею. Страна – это все. Я тут родилась.
Я тут живу, тут моя семья живет, друзья. Хоть я не могу в АТО поехать, но я могу хотя бы так помочь. Когда-то хоть у меня какие-то есть деньги, я отдаю в АТО, чтоб хоть что-то. Делаю, де- делаю эти пробки в школу, чтобы потом отправлять на протез для солдатов.
Характер у дітей бойовий і цілеспрямований, що яскраво доводить і їхня активна участь у всіх патріотичних проєктах тридцять шостої школи, і високі спортивні досягнення. Артем в свої дев'ять років вже встиг один раз стати чемпіоном України, а Діана – двічі.
Они должны быть сильные, они духом быть сильные, понимаете? И всем, знаете, друг другу помочь. Сначала они занимались, они даже боялись заходить в спортзал. Благодаря их родителей, дети, знаете, за друг друга, это очень важно.
По характеру до- достаточно скромная такая, о себе рассказывать вообще ничего не любит. О ней мы узнаем о ее поступках со слов других, скажем так. Хотя у нее интересно сочетаются так вот и бойцовский характер, и скромность. Будущее страны решается также и за школьной партой. И мне, например, как учителю, очень приятно слышать на уроках такие размышления ребят о чести, о долге, о родине. М, И я знаю, что это не только слова. Вот мы это видим на примере наших ребят.
Брат із сестрою пожертвували участю у змаганнях заради операції та реабілітації Тараса Очеретняка, що під позивним «Лісник» служив в АТО і під Попасним отримав поранення коліна. Як кажуть батьки і вчителі, діти відмовляли собі в усьому, кожну копійку з кишенькових грошей віддаючи на добру справу.
Люблю своих детей, люблю Украину, дал им направление вперед, а это их заслуга. Старание, труд, они у меня трудолюбивые. Самое главное – вера. Они верят в себя, верят в Украину. Ну, это самое главное для них победа. Гордость берет, переполняет душу. Просто рады, что они у меня есть, рады, что они у меня такие.
Такий вчинок дітей, що поступилися власними інтересами заради допомоги бійцеві, таке глибоке розуміння важливості захисту країни, вселяють віру, що в Україні все буде добре.